Новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Дивимося, яким побачили цей день наші журналісти. Праворадикали прийшли в Європі. Чим це загрожує Україні? Ростуть акції і гривня зупинилась. На нового президента відреагувала економіка. Тепер активні і впевнені Майдан змінив поведінку українців. Подвійний вибір за майбутнє. Вибори президента України вже охрестили доленосним днем, днем, коли вирішилася доля держави. Та в останню неділю травня голосували і європейці за склад нового Європарламенту. Цьогорічні вибори в країнах-членах Є С теж пройшли під знаком України. Ситуація на Сході та під час Майдану настільки сколихнула людей, що вони різко поміняли свої політичні погляди. Про долю України після європейського волевиявлення далі у сюжеті.
Зміна лідера політичних симпатій європейців для українців справді є тривожною. Популістські та радикальні партії, яких ще називають євроскептиками, посилили свої позиції в парламенті. А вони прихильники політики Путіна і Україні в Є С раді не будуть. Ці сили можуть створити групу впливу, яка діятиме не в інтересах України. Спротиву з їхнього боку слід чекати і в питаннях безвізового режиму. І хоч чисельність праворадикалів зросла у півтора рази, каже Олег Фицяк, все ж більшість у Європарламенті набрала Європейська народна партія, що для України є добрим знаком.
Скажімо, нюанси, які будуть, можливо, не зовсім сприяти, можливо, здивували Великобританію. Це уляжеться і, зрештою. Якщо це буде більшість формувати Європейська народна партія, яка набрала найбільшість, то вона зможе домовитися з іншими меншими фракціями, які будуть існувати в Європейському парламенті для прийняття рішень, в тому числі, які будуть стосуватися України.
Та боятися праворадикалів у стінах Європарламенту поки нам не варто, запевняє Ярослав Кміт. Українці з європейцями не дарма в один день обирали для себе політичних лідерів. І навіть результати виборів у нас подібні, каже пан Ярослав.
Ми десь в чомусь подібні, і не треба боятися, <clears throat> коли є радикальні підходи, тому що ми не можемо жити більше в е, такій брехливій, корумпованій державі. Всі події, які відбулися, якби і підштовхнули, і показали кращий образ України, і це, що наш дух сильний, і з сильним духом ми можемо підсилити дух Європи, яка, яка сьогодні може коливається.
Тобто це ситуація патова.
Європа буде для України старшим братом до тих пір, поки наша держава сама того захоче, певен Ростислав Романюк.
В Росії патова ситуація, спекуляція, скажімо, проблеми.
І наміри новообраного президента пришвидшити дружбу з Євросоюзом тільки підсилять підтримку у стінах Європарламенту.
Європейський Союз буде продовжувати ту політику стабілізації, так, чи допомоги навіть Україні, про яку йдеться, не тільки, скажімо, якоїсь е, такої точки зору політичної, так, скільки і економічної. І ефективність цієї співпраці залежатиме, перш за все, від того, наскільки е, позитив, в позитивному ключі розвиватиметься ситуація в самій Україні.
Хоча вибори й принесуть серйозні зміни в склад Європарламенту, число друзів України в ньому залишається значно більше, ніж кількість адептів Путіна. Та попри це українській владі розслаблятися рано, кажуть експерти. Навпаки, вже сьогодні нам необхідно налагоджувати тісні стосунки з європейськими парламентарями. Мар'яна Підковська, Олег Возний та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Але що чекати від чужинців, коли зрадники серед своїх? Бій під Волновахою став чи не найбільш обговорюваний експертами і військовими стратегами. Що тоді відбувалось? Державна зрада і здача ворогу секретної інформації чи непідготовленість українського війська? Факти, які стали відомі лише тепер, та чому українською армією керують люди, недостойні високих генеральських погонів. Думки експертів про вище командування збирав наш Андрій Фок.
Юрій Борискін, п'ятдесят чотири роки, генерал-майор, етнічний росіянин, один із керівників антитерористичної операції під Луганськом. Але відомим став після того, як на перших етапах АТО категорично заборонив вішати озброєння на Мі двадцять чотири, коли пілоти просили озброїти їх хоча б найнеобхіднішою зброєю. Взнаки це далося після подій другого травня, коли збили українські військові вертольоти над Слов'янськом. Відповісти їм було нічим, адже на гелікоптерах не було озброєння, тому решта екіпажів відмовились вилітати. Генерали подали це як боягузтво. Нібито п'ять екіпажів злякались і на них буде заведено кримінальну справу. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці пише військовий експерт Андрій Куліш. Ось як він описує причетного до цієї ситуації генерала Борискіна.
П'ять років тому цього генерал-майора, який у той час проходив військову службу у Західному оперативному командуванні, знімали з посади за корупцію. Брав хабарі і довів підлеглого до смерті, але з однієї посади зняли, а на рівнозначну перевели, тільки в інший регіон. Подалі з очей. Під час АТО Борискін наказав командиру частини доставити йому нові берці за п'ятсот кілометрів гелікоптером. При тому, що робота Мі вісім коштує понад три тисячі доларів.
На цьому відео важко зрозуміти, у кого саме стріляють гелікоптери, що прилетіли наче на підмогу. Після подій під Волновахою про зраду українських генералів заговорили вже активніше. Солдати одного з батальйонів, що дислокуються у Луганській області, звинуватили у саботажі АТО командира оперативного командування «Південь» генерал-лейтенанта Хомчака. Мовляв, той забороняє виконувати бойові завдання і не видає амуніції новоприбулим бійцям. Щоправда, в прес-центрі Генерального штабу цю інформацію спростовують.
Ну там, ну, звинувачення, просто звинувачення. Знаєте, зараз багато кого звинувачують. Ми абсолютно переконані, що це абсолютно не відповідає дійсності.
Частково виправдовує Хомчака і військовий експерт Володимир Гулима. Щоправда, про генерала Борискіна висловлюється неоднозначно. Мовляв, і справді довіряти йому командувати антитерористичною операцією – це занадто.
Найбільше критикують генералів, які перебувають в зоні проведення операції, які безпосередньо цим керують військами. А от е, насправді м, треба переглянути якраз от діяльність тих, хто перебуває в тилу і організовує всі ці операції. Цей генерал якраз представник, е, е, скажімо так, Києва, от, який, е, ну, який, напевно, на певному етапі перестав бути військовим, а став більше чиновником.
Чому ж українські генерали зраджують військо і народ?
Це паркетні генерали, які сформувалися за час України. Вони що воювали чи будували армію, вони її руйнували. І на цьому збагачувалися. Армія не реформувалася, її фактично грабували, скорочували, продавали озброєння, техніку, територію, е, майно і так далі. Тобто фактично займалися комерційною діяльністю і на цьому, на цій основі росли, отримували звання, посади і так далі. Тобто це була корупційна система така, як і в всій державі. Не більше і не менше того.
Тим часом ситуація, схоже, потроху змінює русло, АТО переходить у більш жорстку стадію. Багато хто вже заговорив про введення надзвичайного стану. Військове ж командування чекає наказів нового глави держави. Але чи зможе головнокомандувач командувати непідконтрольним генералами? Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Одна надія на нового президента – йому доводиться не просто, по-перше, розібратись з сепаратистами на Сході, а по-друге, провести бліцкриг в українській економіці. Експерти прогнозують часу у нового президента обмаль. Країна чекає швидких і рішучих змін. Якщо новому гаранту таки вдасться вивести економіку з тіні та побороти корупцію, українці заживуть справді солодко. То як зміниться економіка України після президентських виборів, далі у сюжеті.
Грузинський сценарій у планах Порошенка зробити українське економічне диво на зразок того, яке пережила Грузія, для України може бути близькою перспективою. Спеціально для цього новий гарант запросив собі радником екс-міністра економіки Грузії Каху Бендукідзе. Його гаслом стало продати все, окрім совісті. А економіка Грузії за чотири роки з сто тридцять сьомого місця в світі піднялася на одинадцяте, випередивши Німеччину та Францію. Чи стане таке в Україні?
Новому президенту дісталась економіка не зруйнована. Тобто, незважаючи на те, що в нас йде війна, а в нас війна, у нас економіка не зруйнована. Тобто є десь паралізовані якісь сфери, є якісь, скажімо так, ненадходження, але загалом економіка не зруйнована. Це нормально є. Це перше. Друге, весь бізнес чекає сигналу.
Всі чекають, що буде. Е, і якщо зараз буде запущено все те, що, власне, планується, тобто по податковому законодавству, по пенсійному, по е, фінансах, по курсу, по е, політиці ен бе у, тобто заходів маса, зараз які вже напрацьовані і чекають тільки команди. Якщо це все буде запущено, ми просто з вами будемо здивовані, що ми, виявляється, щось можемо.
шістдесят відсотків економіки України знаходиться в тіні. Якщо Порошенко виведе її на ринок і подолає корупцію, в нашій економіці вперше потечуть справді молочно-шоколадні ріки.
Економіка не падає тому, що в нас до шістдесяти відсотків економіки в тіні. Розумієте? І завдання зараз Порошенка буде полягати в тому, що треба почати боротися з корупцією і витягати економіку з тіні. Якщо ми її витягнемо на світло, ми будемо вражені. У нас В В П зовсім не міль-, не трильйон там з чимось. Ми будемо вражені, тому що реальний В В П є набагато більше навіть зараз. Тому завдання його буде полягати одне – різко почати кроки боротьби з корупцією, організація прозорих схем для всього, тендери і так далі, оподаткування, спрощення процедур адміністрування податків і так далі. Тобто це все закладено. Я читав ті документи, вони досить класно прописані. Тобто якщо це все запустити зараз, то ми просто перше, що побачимо, що виявляється, грошей то є в два рази більше.
Якщо ес бе у знайде гроші Януковича, які начебто досі заховані на території України, а це п'ятдесят мільярдів доларів, наші банки просто розквітнуть, але це мрії. А реальність змушує Порошенка вже зараз змінювати податкове законодавство.
Потрібна політична воля, саме політична воля. Тобто потрібно, щоб ті, хто керує, усвідомили, що час невідворотній, усвідомили цей заряд енергії і довіри і провадили ті реформи, які відомі. Тобто це не є щось нове, так? Які вже відомі. Просто їх впроваджували до українських умов, адаптували і використовували ці переваги.
Щоб українська економіка піднялася, треба скасувати політичний хабар виборцю, необґрунтовані пільги на все.
шість мільйонів пенсіонерів, які мають там тисячу чи тисячу сто гривень пенсії. Ну, кажуть, що їх всіх будуть давати дотації, але не можуть дати всім, тому що дійсно ще не вистачає відповідним чином грошей.
Як швидко вдасться Порошенку провести докорінні зміни в економіці, побачимо вже незабаром. Наразі першим сигналом оздоровлення стало незначне падіння долара та здорожчання українських активів у світі на десять відсотків. Усе це сталося вже на другий день після президентських виборів. Ярина Матвіїв, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про те, як вибори президента вплинули на економіку України, ми говоримо з експертом в студії сьогодні. Це кандидат економічних наук Андрій Пехник. Доброго дня вам ще раз.
Доброго дня.
Маємо до вас блок запитань. Коротко для наших глядачів. Перше, чому так позитивно відреагував фондовий ринок на обрання нового президента?
Ну, фондовий ринок загалом є от індикатором напрям, настроїв в суспільстві, настроїв серед інвесторів, і в даному випадку, власне, оце Довгоочікуване, але те, в що ми ніяк не хотіли вірити, тобто обрання, власне, президента вже в першому турі.
Тобто тут же справа не в особистості, а...
Справа навіть не в особистості, справа в тому, що от сам факт, вибори відбулися, в Україні є вже легітимна влада, яку, легітимний президент, яку, ну, важко все-таки заперечити, незважаючи на те, що спроби, звичайно, все одно будуть. Відповідно, тобто для ринку це є сигнал, це є індикатор. Тобто, якщо до того можна було ще стверджувати, що там влада в Україні нелегітимна, оскільки там де-факто існує якийсь там ще президент, який з чиєїсь точки зору так само ще є легітимним, то в даному випадку відбулися вибори, і причому з таким досить суттєвим результатом, досить суттєвим відривом, фактично перемагає один з кандидатів.
Угу. Відрив.
Тобто в даному випадку можна сказати, що настрої населення оце от зафіксували, ну фактично легітимізували нового президента, легітимізували нову владу.
Гаразд, маємо президента. Чи можемо очікувати економічне диво, як в Грузії?
Ну, хотілося б це вірити, передумови для цього існують. Тобто, незважаючи на те, що економіка в вкрай важкому, там, вкрай кризовому е, стані, тим не менше, власне, в цій всій історії в нас є один позитив. Тобто, фактично, ми знаходимося на такому дні, що єдиний варіант руху – це є рух вгору. Тобто економіка розвалена настільки, що її вже немає змісту консервувати, її вже немає змісту залишати, власне, на тому рівні, на якому вона була. Коли в останні місяці, власне, керування Віктора Федоровича існувала ситуація, тобто якщо ми дістаємо від Росії певні кредити, то економіка ще от в тому стані, в якому вона була, вона ще проіснує в нас там стільки-то місяців, називалися от конкретні там цифри, що от, наприклад, там от до березня нам цього повинно вистачити.
Угу.
Тобто питання реформування знову ж таки не стоялося, не стояло. Фактично мова йшла про те, що в нас вкладаються певні гроші з тим, щоб ми нічого не робили, щоб ми в економіці нічого не змінювали.
Угу.
Зараз іншого варіанту немає. Тобто, ну, з одного боку, я мушу, звичайно, засмутити, напевно, багатьох глядачів в тому плані, що все одно буде гірше. Але буде гірше не та.
Ми можемо терміни назвати? Нас глядачі люблять знати більш-менш, скільки очікувати.
Ну, це, це буде залежати.
Роки, місяці, тижні.
Тобто в даному випадку, от, власне, я хотів би навести е, кілька прикладів з історії наших е, ближчих сусідів. Тобто, от, якщо ми порівняємо, е, наприклад, Польщу і Чехію, це були два варіанти, два крайніх підходи до проведення реформ. В обох країнах уряди прекрасно розуміли, що реформи проводити потрібно, але чеський уряд вибрав максимально м'які, максимально е, там пом'якшені реформи, е, максимальну поступовість. З іншого боку, польський уряд навпаки вибрав стратегію шокової терапії. Ну, ми всі пам'ятаємо, що років десять тому, е, трошки більше десяти років тому, ну, не було в Польщі людини, яку би більше ненавиділо все населення, ніж Бальцерович.
Так.
Власне, автор шокової терапії. Але Пройшов час, і ми можемо сказати, що Польща, яка в певні роки там досягала семи відсотків економічного зростання на рік, тобто можемо сказати, що ті реформи пішли на користь економіці.
Гаразд, як ми думаємо, президент вибере шокову терапію чи пом'якшений варіант?
Ну, він може вибрати будь-який з тих варіантів. Тобто в даному випадку, е, ну, боюся, що для пом'якшеного варіанту в нас просто не залишилося часу, фактично.
Який буде кращим для України? Будемо сподіватися, що досвід буде врахований інших країн і на власних помилках будемо навчатись. Нагадую, з нами є Андрій Пехник, кандидат економічних наук. Говоримо про вибори президента. Дякую.
Дякую.
Змінюється не тільки українська економіка, але й самі українці. Шість місяців тому почався Майдан. Шість місяців громадяни боролися проти старої системи, регулярно пікетували різні управління та чиновників, вимагаючи люстрації. Півроку українців очікувані якісних змін. Психотерапевти запевняють, українці розгублені, адже й досі не знають, що буде далі. Проте львів'яни думають інакше, як саме дізнавалась Марія Шепель.
Півроку нової країни одним рішенням Янукович змінив хід історії. Вимагаючи євроінтеграції, українці й самі не очікували, на що вони здатні. Виходити на Майдан для них стало доброю звичкою.
Люди просто надто довго терпіли, і зараз просто всім обірвався терпець. І от зрив підписання асоціації – це просто став таким поштовхом, останньою краплею. І люди зараз просто хочуть змін. Мені здається, конкретно, можливо, навіть не всі усвідомлюють, яких саме, але люди хочуть змін.
Саме так спершу українці були розгубленими, вже згодом вони зрозуміли, без Януковича отримують ті зміни, яких прагнули. Позбувшись горе президента, вони стали впевненішими і зрозуміли, що можуть змінювати хід історії та впливати на політиків. Окрім того, громадяни відчули справжню відповідальність перед тими, хто поклав життя за батьківщину.
Завдяки цьому Майдану кожна людина зрозуміла більше, що він українець, що він е, більш, відв... більш відповідальний стає, що він розуміє, що він е, мусить захищати там державу.
Стали більш рішучими, зрозуміли, що важливо в житті, і зрозуміли, що ми хочемо бути вільними і готові боротися за свою свободу.
Найважливішою зміною у свідомості українців психотерапевт Сергій Рослюк називає те, що українці нарешті відчули себе громадянським суспільством.
І ще те, що якби я вважаю, що є позитивне, власне, якась така самоідентифікація в цілому народу України, так, як я кажу, на півдні, там, де я маю інформацію, тут якось вона, ну, якби стає більш виразна. У людей наростає почуття справедливості. Можливо, через те і є така розгубленість тут на Заході, бо у людей якби є таке відчуття, по-перше, сили, що ми можемо щось змінити.
Головний лікар Львівської обласної психіатричної лікарні Олександр Фільц визнає, дійсно українці стали сміливішими та відважнішими. Проте цих якостей вистачає лише на дрібні пікети, які нічого не вирішують.
Я також згідний, що є багато доброго, що сталося. Так? Люди стали відважніші, скажімо. Але та відвага не дає можливість вирішити стратегічні питання, і тому є розгубленість.
Ще одна проблема, яку породила революція, це надто амбіційні молоді активісти. Вони пережили Майдан, зараз активно відвідують гарячі точки, організовують масові протести. Хочуть змінити систему і водночас вже і зараз бути при владі. Олександр Фільц називає таких молодих людей політично старими.
От де біда, от де катастрофа, де набрати ті сили, які скажуть, добре, ми не завтра хочемо влади, а хочемо збудувати таку дійсно класну Україну. Коли вони доходять до суті справи, вони хочуть вже і тепер.
Проте українці налаштовані оптимістично, певні, гірше вже не буде. Революція докорінно змінила як простих громадян, так і політиків. Кажуть, тепер вони не мають права на помилку, адже знають, на що здатний їх народ. Марія Шепель, Володимир Брачук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Даємо кредит довіри новій владі. Як завжди, сподіваємось на краще і наразі кажемо до зустрічі, тримаємось, прощаємось до наступного випуску.